Всім привіт! Починаю так влог я трішечки цікавенько, бо, коротше, що, у нас вже чи півтретій, чи три, я не пам'ятаю. Коротше, я зараз готую собі їжу. Коротше, у нас залишилася гречка, я думаю, чого б не зробити, типу, знаєте, цю засмажку. Ну, типу, дуже посмажити цибулю, моркву, залити це томатом, туди додати скажіть, гречку. Я таке люблю, типу, без м'яса люблю. От, треба ще дістати мені фарш, щоб приготувати Андрію їсти. Ну, коротше. Я сьогодні прокинулася з Андрієм на роботу, але потім просто валялася, бо в мене болів живіт, коротше, тому я так провалялася, трішечки поприбирала. Ну, коротше, зараз хочу все приготувати, і Андрію приготувати поїсти, і тут, і це щось з цим зробити, бо просто гречка лежить, ну таке собі. То, коротше, якось так. Виставляла я влоги, дивлюся, що підписники починають падати. Коротше, в мене то є ідея, як трішечки цю ступенечку утримати або підняти, але треба трішечки часу, щоб були фінанси. Тому якось так. Буду намагатися знімати вам більш продуктивні влоги, бо я бачу, коли вони наповнені якимось сенсом, якимись там, знаєте, рецептами, щось таким цікавеньким, якоюсь такою рутиною, то вам більше подобається дивитись, чим просто якісь там скучні. Тому якось так. Я бажаю всім гарного і продуктивного дня. Я вже до вас повернусь пізніше. Вже вечір. Я смажу котлетки. Який рецепт у мене фаршу, можливо, комусь буде цікаво. У мене тут куриний фарш, просто куриний. Тут є, типу, це вже куплений. От, точніше, мені передала мама. У нас є в моєму селі, <laughs> та, там є, коротше, такий магазин, де класний фарш завжди, і вона нам якраз, напевно, перед Новим роком як передала, в мене лежав в морозилці. Мені подобається, з ним смачні котлетки. Сюди я додала одну цибулину, додала сіль, перець, паприку, трішечки часничку і все. І смажимо на повільному вогні. От. Чим же ж я займалася? Я займалася дуже класною справою, так як я починаючий майстер манікюру, і для того, щоб знайти клієнтів, треба якось зацікавити. Тому в TikTok будуть виходити відео. Я могла б створити собі сторінку, да, окрему, але поки що в мене немає, я, як мені здається, не наберу скільки підписників, тому я вирішила поки що на свою основну сторінку, да, буду викладати цікавий контент, от, а який саме ви вже побачите потім. Можливо, я вставлю в цей влог трішечки шматочок процесу, або вже зайдете в TikTok. Також я зварила такі смачні, бачите, макарошки. От, тому якось <laughs> так. Андрій там дивиться серіал, а я ж це займаюся такими справами. Зараз розложимо з вами посуд. У нас тут трішечки є чистого посуду. Тому якось так. Можу сказати одне, о Боже, <laughs> те, що я буду вам показувати, та, те, що я знімаю, воно займає дуже багато часу, і треба його, окрім того, що поки ти його знімеш, ще й треба його озвучити красиво і змонтувати. І я розумію, що там для вас це вийде, там, ну, можливо, хвилин, там, я не знаю наскільки навіть. Типу, ви подивились і все. <laughs> А я розумію, що багато вложено в душу в цей процес. І в мене вже є багато ідей, які я також хочу реалізувати. Просто потрібен час і потрібно просто, ну, мені здається, якщо я побачу, що це відео залетить або хоча б почне продвигатися, то я буду далі, далі, далі знімати. І я думаю, що такими темпами я швидше назбираю собі аудиторію, ніж просто викладати там в оголошення або на OLX, або так далі. Тому якось так. Я бажаю всім спокійної, тихої ночі. Я до вас уже завтра вийду, тому всіх обняла, поцьомкала. Па-па!